Всім привіт! 2 роки не пройшло. Ми, певно, сюди не заходили. А тут нам виходить Елантрик, що в 8 годині 19 грудня, тобто через 3 хвилини, виходить обнова. Ну і як же можна знімати Toilet Tower Defense без нашого любимого учасника?
Так.
Розкажи пару слів, що у нас, як нас твориться тут Toilet Tower Defense.
Нічого, тут таке. Лагає. Лагає. Лагає.
Значить, ми попали, ну я як мінімум я попав в топ. Надіюсь. Я вже знімав невелике відео, я вам показував. Ми ж злили одну катку, підняли одну катку, і в мене вже 575. Для топу треба мінімум 556, так що я точно попав в топ. Ну то ще поки цей воз, може ще люди повернуться якраз сьогодні на обнову. Я ще по старій таблиці ніби є, чи вже нема мене. Я ще мене вже по старій нема.
Я теж нема.
Ну, то це одно ще не прогрузилось, бо я, типу, знаєш, ми ж недавно програли.
577,
575. Значить, дивіться, я.
575.
Так. Недавно я продав. Може, і не сильно вигідно. Зато ні, то не то. А зато я продав ультимейта. Більше не маю. Білетик в проплазу. Ну де ти? О, після того ж. Як бачите, я продав його за чуть не таку ціну, але продав. Значить, отже, одна хвилина. Одна хвилина. Що це талантик? Яка зараз майже 8 тисяч людей, це в два рази більше, ніж тойчасний онлайн. Ну, так дуже, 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 дуже. Ай, я чого. Так, дуже мало людей грають. 20 минут. І Телантрік. Так, Ілля, ти де?
Тут вирости туалет. Ну, це тупо пародія на Grow a Garden плюс Steal a Brainrot. Мені пропонують хайпера. Зараз хайпер не 20 тисяч, а колись
Він зараз 100 тисяч 90.
59 тисяч 900.
Але хай добавить, хай добавить.
Я даю 60 тисяч.
Ні-ні-ні, не 100 тисяч. 80.
80 давати?
Ну, або 78.
Я даю 69 тисяч 999. О, він згодний. Міняти чи ні?
Ну, ні, конечно.
Добре, да. А якщо 64 999? Так.
Так, я. А мені дати за мільйонеру озвучки Титана краще.
Як думаєте, люди, пишіть в коментарях, 65, 66 тисяч нормально за хайпера? Ілля, як кажеш?
Нормально, я бачу, він подока багато просто.
Міняти?
Він согласен?
Він згоден.
Я не знаю, типу, він просто у нього спросу немає, його рідко купляють. Якщо куплять, то ти піднімешся, якщо не куплять, то ти рахуй справу типу кришталів. Я би хранив, якщо чесно, ти що?
Добре. Чесно, я теж. Значить тако. 20 20.02. Алло. Де? Де наша обнова? Тилантрі. Що це таке має бути? То обнову цілий світ чекає. То обнову чекає аж 6539 людей.
П'ятницю 19 числа.
Він її знов переніс. Він же її другий тиждень переносить. Вже мало бути. Ну вже п'ятого мало бути.
Ну,
Тилантрік знущається з нас.
я тобі повинен.
Значить, ми відкриваємо 36 тисяч монет.
Да.
Все. Тлантрик нас підвів, так що ми відкриваємо 36 тисяч монет, які я дуже довго фармив. Так.
Мені нічого не випало.
Значить, на удачу. На удачу беремо. Що беремо на удачу? Якого кейса беремо?
Беремо того дешевого. Все, відкриваємо на удачу три кейса. Хоч би щось нормальне, хоч би щось нормальне. Ага. Значить, продаємо все лишнє. Також, спойлер. Ля, даємо спойлера.
Що?
Даємо спойлер людям, які у нас будуть рубрики.
Давай.
Ми будемо робити ПВП з нашим любимим Ілюшем. Тільки рарками, тільки епіками, тільки камераменами, тільки спавнерами, тільки ТВ-менами, тільки ТВ-вуменами, там, вуменами, тільки менами, тільки рарками, ункомонками, базіками. Ми будемо проходити Endless тільки такими всякими юнітами. Ми будемо ПВП грати. Ми будемо робити ПВП за 1 гем, за 10 гемів, за 100 гемів, за 1000 гемів, за 5000 гемів. Ми будемо грати на геми, то все. Ми будемо робити мега відкриття. Це так невеличкий спойлер. Як ви бачите, скільки в мене юнітів всяких підготовлено для тих рубрик. На всяк.
Я ти не на мій голові.
Що, Ілля, відкриваємо.
Я вже відкрив, йдемо в ПВП.
Чекай, як думаєш, якщо всі, прям всі-всі-всі поставлять лайк і підпишуться, буде більша удача? Значить, кожен зараз, хто дивиться, ставить лайк. Кожен, хто дивиться, підписується. А ми відкриваємо 37 тисяч монет. Автоматично продаємо ункомонки, базики, ункомонки, рарки, епіки і ліги. Ми відкриваємо міфічні ящики по 1200 монет.
Мені предлагає грати Титан Синемамен, Титан Спеціаліст по топорам, Грін Лазер і Санта.
Тож всім підряд кидаємо.
Він мені безплатно дає.
Ага. Дві ліги, понятно, понятно. Мінус 10 тисяч гемів. Воу, міфік, мінус ще 10 тисяч гемів. Ага, міфік! Мені випав shiny міфік зомбі.
Нічого.
Ну, нормально. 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 Тільки в мене монети кінчились. Угу. Зараз ми знайдемо монети і зробимо ще пару мега відкриттів. Де? Так. Нам предоставили то, що можна продати.
То все ми продаємо. Тепер оце вот ми продаємо. Це ми продаємо. Це хай буде, це хай буде. Ото вот ми продаємо. То вот ми продаємо. Це хай буде. Це нехай будуть. Оце вот ми продаємо. Ще у нас обов'язково буде ПВП Shiny юнітами, правда?
Ні. У мене ні одного.
<laughs> Ми будемо шукати на трейдинг плазі, ми обов'язково будемо готувати до роликів. Тільки головне з вас підписка і лайк. А якщо ми доб'ємо на каналі, скільки добиваємо, щоб ми робили розіграші на офігенних юнітів?
Скільки тебе зараз?
У нас зараз ніби... Секундочку. Наша сім'я — це 205 людей.
255.
Добре, 250 підписників. І починається мегарозіграш. Так, Ілюш, нам не вистачає ще 2000 монет.
У мене нема.
Що ми маємо робити? Ми йдемо на трейдинг плазу шукати когось, продавати. Що ще маємо робити? Поки Lucky Boost. Ні, то, що я маю shiny зомбі туалета, це прикольно. Був би тобі ще би shiny квантом. Я ж часто надіявся на квантом. Значить, цей тиждень. Чекайте, скільки, Ілюш, скільки у нас буде відео за цей тиждень?
Не знаю. Я життя покажу.
Ми живемо в нелегенькі часи, ще треба дожити, щоб поговорити. Час наперед, я вам дуже рідко буду казати щось наперед. Ну, думаю, так десь відео 2-3 точно може почекати, прям 100%. Так. Значить, така сама низька ціна. Ой, це сама висока. Що воно все таке дороге?
Чуєш, Ілля? Ілля.
Що?
Де я тобі зараз кину цей? Чуєш? А, ти вже на тренінг плазі?
Так.
Мені дали раз, два, три, чотири, п'ять, шість місяців безплатно.
Давай їх продам.
Що що?
Давай їх продам. Треба контент для людей. Розумієш, вони ж наші підписники, тобто ви, наші дорогі друзі, поставили лайки, щоб ми зараз пару разів відкрили. Я не маю чим відкривати. За що відкривати?
А, тут добре, що їх дали. Зараз ми їх продаємо, вони ж взагалі не дорогі. Далі зараз подивимося, які там ціни приблизно, що тут є. Чи тут є щось нормальне. Так. Ну, от. Значить, дивимося. Джагернаут. 37 тисяч. Нормально. Купляємо за 37. Виставляємо за 39 299.
Накинь на підписання мені щось ген.
Це робоча схема, підписники. Гарантую. Заробляєте бабосики, гемасики. І життя в шоколаді. Так, ми зараз продаємо тих міфіків, яких нам подарили.
Ти мені дали за цей
Да, я тобі не переживай. А давай я буду винен 20 лайків на тому відео.
Ні. Да.
Да. Наберіть, будь ласка, 20 лайків. Бо я цей вот.
О, мого містика Титану за 7 тисяч купили.
Угу. Значить, ми зараз йдемо робити мега відкриття, нам зараз падає 3 шайні квантума і одного ми розігруємо. На наступне відео ми фармимо 100 тисяч монет. Не на наступне відео, на наступну п'ятницю. На обнову ми фармимо 100 тисяч монет.
Ні. Не зможу.
Я вам обіцяю. Тільки це буде відкриття, якщо останні відео, які вийдуть, наберуть по 29 лайків. Це точно. Це, я надіюсь, ви не зможете, бо в мене немає сильного бажання тратити стільки часу раді 100 тисяч монет. Але якщо ви попросите, прям дуже сильно. Без питань. Отже, хоч би щось нормальне.
Що ви тут?
Одна легендарка, один епік і рарки. Фух, ладно. Я продаю їх. Я продаю його, я продаю його. Я продаю його. Ну, я не знаю, хто такий, хай буде. Так, кого я ще продаю? Я продаю їх. Його. Ми продаємо його. Тих от їх можна вибити.
Ми зробимо дуже багато відкриттів. Ми обіцяли? Обіцяли. Так, зараз відкриваємо за один і тут просто Shiny Quantum. Гарантую. Epic. Не Shiny. Тут теж нічого немає. Ну, що можна сказати? Обнова получилась файно. Перенесена ще на один тиждень. Браво! Просто браво Тілантрік. Він обіцяв повернути лобі, яке було до того. Не то саме-саме старе і не саме старе. А то таке велике старе. Він то обіцяв. Ще ми можемо чекати старі моделі. То, що нам теж дуже часто обіцяв Телантрік. Значить, навіть якщо обнова не вийшла, відео по Toilet Tower Defense повертаються. Я вертаюсь на канал. І Ілюша вертається на канал.
Будемо відосики знімати.
Для вас обов'язково. Значить, що можна сказати? Чекайте просто мільйон. Звідки в мене 51? О, мене crate купили за 4К. Сюди? Ти зараз ще один такий виставив. А в мене не стоїть. У мене за 5 тисяч. А я купляв по 3. То за 4. Значить, обов'язково будуть рубрики, де ми проходимо тільки ПВП робимо. Базіками. Бачите, тут великий вибір. Я вам покажу, що в мене є. Ну, я точно подивіться, що в мене є через цей вот. Я буду використовувати це, певно. Це і це. Ункомонки.
Курочку купив, курочку, курочку.
Рарки, епіки, легендарки. Ми навіть будемо проходити міфіками, годліками, ексклюзивками. Ну, ультимейтами це нам трошки не по кишені вже. Але ми обіцяємо.
Нічого не буде.
Але буде. Колись то буде. Ми будемо проходити shiny юнітами. Мені навіть самому інтересно, що в мене є по shiny. Shiny. Ага. Нормально.
Значить, яке відео наступне буде, я вам не скажу. Це вже сюрприз для вас. Але це буде ПВП з Ілюшею. А на яку тему, це вже секретик. Так що ви ставите лайки, підписуйтеся. Це безкоштовно, а нам дуже приємно, правда?
Дзвіночок.
Дзвіночок обов'язково, щоб ви не пропустили самих ліпших відосів. З вами був я, Ілля і
Ще один Ілля.
Та два Іллі. А, точно! Я ж хайпера купив! Ні, а, точно я ж не купив. Я ж Джагернаута купив. Йо, я вже запутався. Отже, всім до нових зустрічей. Всім гудбайчик.